Уважаемые коллеги, Agroprosperis продает свою продукцию по всему миру. В будущем у Agroprosperis будет больше бизнеса и в Европе, и в других странах. Мы уже работаем на Кипре. Чтобы развиваться глобально, нам нужно говорить на универсальном языке бизнеса. Это английский. Коллеги, ось моя пропозиція. Ми з Анжелою будемо вивчати українську, а ви англійську. Наша ціль – з першого січня проводити зустрічі англійською та українською мовами.
We invite you to participate in A P Говори зі світом initiative. Today we're launching the pilot project. Be sure to join the first wave. Let's prove to each other that once we have a clear objective, in six months we will reach it.
Запрошуємо до участі, якщо ви тільки починаєте вивчати англійську мову. Будьте готові зробити все можливе, щоб заговорити нею одразу, як особисто, так і в команді. В нас будуть дві команди, які змагатимуться між собою. Запрошуємо взяти участь у нашому виклику тих, хто готовий публічно зробити зобов'язання говорити англійською мовою вже першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Це абсолютно реально, і ми маємо такі приклади серед наших працівників. Для зобов'язання ми попросимо вас зняти коротке відео і опублікувати його на нашій сторінці у Facebook, де ви обіцяєте спілкуватися англійською першого січня.
За кожну дію, яка наблизить вас до мети, ви будете заробляти А П-коїни. Далі ви зможете обміняти їх на чудові призи, щоб відсвяткувати свої зусилля. Для участі заповніть форму, наведену далі, від сьогодні і до першого червня включно. Серед усіх заявок команда проекту на чолі з Міхаелем обере до двадцяти учасників першої хвилі. Ми оголосимо їхні імена та розповімо вам більше про те, як ми почнемо нашу захопливу подорож.
Я вже беру участь у проєкті, докладаю всіх зусиль, щоб дійсно почати Speak English до нового року. Запрошую колег разом набратись рішучості та зробити ривок до мети у гарному товаристві. I have a new goals.
Я теж уже приєднався. Впевнений, що ми гуртом і за цілих шість місяців здатні практично на все. Говорити англійською – це спілкуватись зі світом. Долучайтесь!